Любі друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool, і продовжуємо нашу тематику по вирощуванню австралійського рака. На сьогоднішній момент почали будівництво великої ферми по вирощуванню австралійця. Це, на мій погляд, одна і єдина на сьогоднішній день така сама велика ферма по вирощуванню австралійця в Україні. Тому хочу на, навіть на цьому етапі щось вам показати. Дороблюємо приміщення. Е, кришу цю всю зняли, кровля буде нова. Зараз отмостку робить, роблять з цієї сторони. Так. Далі. Тут у нас буде йти кімната. Зараз будуть заливати фундамент, опалубку, так далі вставляти. Тут у нас буде кімната для опалення добудовуватись. Зразу зробили по центру ще скважину під воду. Водочисну споруду будемо потім додати. Так, там далі розбираємо на стройматеріали ще приміщення, тому що там буде ще добудовуватись приміщення тисяча плюс. Так, кришу хлопці набирають, набивають нову, тому у нас дуже тепле приміщення буде за рахунок того, що тут красний кирпич і всередині є е, воздушна така прослойка, тому що тут раніше був птичник, який буде дуже-дуже-дуже теплий. Давайте перейдемо всередину. Тут дві кімнати, це потім якісь роздягальні, перероздягальні. Так, штукатурять стіни. Повністю все буде відштукатурено. Це у нас перша підлога, перша кімната. Це буде інкубаційний зал. Так, далі. Кінця, в принципі, не, не побачите, тому що дуже велика довжина. Так, по ширині у нас тут дванадцять метрів. Стелю будемо відшивати на висоті три метри. Це не сьогодні. У нас є з лівої сторони, з правої сторони та по центру такі дорожки. Це буде проходи для обслуговування. По центру ще на цьому тижні приїдуть хлопці, будуть заливати все під теплий, під теплу підлогу. Тому е, приміщення буде Дуже енергоефективне, малозатратне. Так, стіни всі відшпаклюють, потім покрасять. Так, кровля нова буде. Все по феншую. І у нас буде на всю всю довжину йти чотири ряди басейнів по вирощуванню австралійського рака. Тому на сьогодні, в принципі, що хотів, показав. Стартуємо першу велику нашу ферму по вирощуванню австралійського рака. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.